Будівля штабу Чорноморського флоту Росії стоїть без даху, а один з корпусів зруйнований вщент. Судячи з супутникових знімків, опублікованих аналітиком М.Т. Андерсоном, до ремонту окупанти не поспішають, хоча один з корпусів ще може використовуватися росіянами. Про це свідчить чимала кількість припаркованих поруч автівок. Нагадаю, 3 місяці тому, 22 вересня, головний офіс командування ворожого флоту було уражено щонайменше двома крилатими ракетами Storm Shadow. Зі слів начальника головного управління розвідки Кирила Буданова, було знищено щонайменше дев'ятьох російських офіцерів і важко поранено командувача російського угрупування на запорізькому напрямку Олександра Романчука та начальника штабу Олега Цекова. Ту операцію у силах оборони назвали «Крабова пастка». В окупованому Криму страхуватимуть від тероризму, диверсій та навіть атак безпілотників. Російська страхова компанія розпочала продаж полісів по 3000 російських рублів, які, як стверджується, відшкодують до мільйона за пошкоджені автівки, оселі чи людські каліцтва, буцімто внаслідок українських атак. Не уточнили страховики, чи розповсюджуються послуги на російські склади боєприпасів, казарми з окупантами, аеродроми, ракетоносії чи Керченський міст.
Охереть.
Російська військова вантажівка влаштувала трощу в окупованій Керчі. Тентований КАМАЗ болотяного кольору не поділив дорогу з легковиком, вилетів з дороги і зніс кілька секцій загорожі. Відомо про кількох постраждалих, але інформацію про їх стан медики не розголошують. Колаборант Михайло Шеремет вчив кримських школярів любові до Росії на так званому уроці мужності у школі Акмеджита. Депутат Російської Держдуми від окупованого Криму розповідав, що всі мають підтримувати російських військових, які у цей час вбивають, калічать та гвалтують українців і знищують цілі міста. З його слів, куючи общую победу. Традиційно зрадник нагадав про дідів на Другій світовій і пригостив підлітків цукерками. До слова, саме Михайло Шеремет, якому за відданість московським господарям відплатили депутатським кріслом, ймовірно причетний до звірячого вбивства кримця Решата Аметова. У перші дні окупації Криму Шеремет керував загонами бойовиків так званої самооборони.
У Криму збирають підписи за висування Владіміра Путіна кандидатом на імітації президентських виборів. Голова Меджлісу Рефат Чубаров закликав ігнорувати подібні заходи окупантів. За даними його джерел, російські силовики мають завдання залучити до підписантів якнайбільше кримських татар, які уникають будь-якого зближення з окупаційною владою. Очільник представницького органу кримців зазначив, що росіяни мають на меті скомпрометувати сотні тисяч громадян України, які залишаються вірними своїй землі, народові та державі. Підписи за висування Путіна збирають співробітники так званого Загальноросійського народного фронту, які розпочали обхід людей як за місцем їх роботи та проживання, так і агітують у громадських місцях. Служба безпеки України показала свій другий морський дрон «Мамай» – найшвидший борт у Чорному морі. Джерела Суспільного в СБУ розповіли, що безекіпажний човен здатний розігнатися до 110 км на годину, але вибухова начинка з очевидних причин приховується. Козак Мамай завдовжки у 6 метрів і його засвітили в ексклюзивному репортажі ТСН. У матеріалі йдеться, що цей човен, як і морський малюк та Магура з проєкту ГУР, виготовляються на таємних українських підприємствах серійно. Першим успішним застосуванням безекіпажних човнів вважається атака на кораблі Чорноморського флоту у Севастопольській бухті у жовтні минулого року. Тоді було пошкоджено, зокрема, фрегат «Адмірал Макаров». Цьогоріч дрони СБУ уразили ракетоносії «Самум» та «Павел Державін», танкер «Сіг», десантний корабель «Оленегорський горняк», пошкодили буксир «Ніколай Мур» та новітній розвідувально-гідрографічний корабель «Владімір Козицький».